Коломийські школи переходять на ринкові відносини. Влада віддасть їм усі гроші. Натомість навчальним закладам доведеться боротися за кожного учня. Якщо директори доведуть, що видатки нема чим покривати, влада обіцяє додати необхідне. Про це йшлося на зустрічі керівників шкіл із коломийським міським головою Ігорем Слюзарем.
Коломийська влада проаналізувала роботу освіти Івано-Франківської області. Міський голова розповів про унікальне ноу-хау Яремче. Експеримент комплексно вирішує багато проблем, щоправда, підвищує відповідальність директорів шкіл, бо вони стають господарями своїх закладів. Таке планують запровадити і в нашому місті.
Наша пропозиція – віддати всі кошти субвенції, всі школи, формуйте мережу, яку хочете, але гроші більше не отримаєте. Тобто між вами з'являється конкуренція за дітей, боротьба за дітей. Боріться і переможете. Рішення буде силове. Всім директорам рекомендуємо в дуже короткий термін написати розпис на останніх 4 місяці року, тобто з вересня місяця.
В управлінні освіти працюватиме три бухгалтери, які й зводитимуть бюджети коломийських шкіл. Решта бухгалтерів звільнять з роботи або директори заберуть їх до своїх навчальних закладів. Те саме стосується господарської групи, яка обслуговує школи. Її ліквідують. Загалом по розрахунках проблеми мають три школи, розповів міський голова.
В п'ятій школі проблема. По шостій школі ситуація зрозуміла так само, як і по сьомій. Відсоток педставок у загальній кількості дуже низький. Сьома школа 39%, шоста школа 43%. Резерв шукаємо там. Разом шукаємо, ми вам поможемо. По шостій школі ви в мережу маєте включити басейн. Воно в учбових планах уроки плавання. Значить, кожна школа за той урок буде платити. Кожна школа за це має платити. Тобто ви в кошторисі собі передбачаєте. Тобто ми починаємо нормальні господарські відносини між школами.
Нині усе треба змінювати, далі тягнути нема куди, наголошує Ігор Слюзар. Безумовно, школам буде нелегко. Можливо, доведеться звільняти працівників та якимось чином збільшувати кількість учнів. Проблем та непорозумінь не уникнути.
В Яремче працює четвертий місяць і дуже всі задоволені. Так, конфлікти у вас в колективах будуть, бо незаповнені ставки тягнуть вас донизу. Неповне навантаження я маю на увазі. І тягнуть суттєво.
Директорам не треба пояснювати, як тягнуть, всі знають. Тепер це ваша відповідальність. Є пропозиція, якщо ви готові формувати нові штатні розклади до місяця червня.
У вересні затвердять фактичну мережу закладів освіти. До того часу керівники шкіл повинні скласти кошториси. З 1 вересня усе фінансування лягає на плечі шкіл безпосередньо. Попередній аналіз показав, навчальні заклади зможуть навіть самотужки робити поточні ремонти або встановлювати 30% надбавки до зарплатні за престижність, зазначив Ігор Слюзар. До слова, 10-ту школу не закривають, переконав міський голова. Аби цього не зробили в майбутньому, він порекомендував жінкам народжувати побільше дітей.